Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Прилетіло ще таке невеличке оновлення, вірніше ребаланс по героях. Якраз на кінець травня ще це зробили, хоча ребаланс на травень вже був і я робила відео про нього. Але ще додали і думаю, що ребаланс на червень теж буде. Як мінімум мали би пофіксити гемів за червень, якщо подивитися на тенденцію минулих місяців цього року. Тож тут небагато героїв потрапило під цей ребаланс, і в декого незначні зміни, там буквально мінімальні виправлення характеристик, а декому і вміння зачепили. І давайте дивитися. Розпочну з Етвуда, це секретний герой, один з перших, хто вийшов в грі, а їх є вже декілька, і вони будуть продовжувати виходити, адже є попередня інфа за нових героїв, і будуть вони представлені з шістдесят восьмою, тобто наступною версією гри. Етвуду збільшили рівень шкоди, який він наносить цілі і ближнім ворогам, з триста п'ятдесят відсотків на триста вісімдесят відсотків, що ніби добре, адже він середній герой і ще й такий рідкісний. А далі йому трішки знизили божевілля, яке він накидає теж цілі і ближнім ворогам, з п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Тобто це зменшення шансу на те, що противник використає своє вміння проти своєї команди. А от божевілля, яке герой ставить собі, збільшили з сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Тобто збільшився шанс, що наш герой використає своє вміння проти своєї команди. Адже число божевілля, яке він ставить собі та противнику, відображається як відсотковий шанс. Це противник навіть з сорок п'ять божевілля, тобто з шансом сорок п'ять відсотків, може використати вміння проти себе. І аналогічно наш герой. З цього боку секретні герої трішки рандомні і можуть зіграти проти себе. Ще зовсім незначні покращення отримали ось ці секретні герої. Їм додали буквально по пару очок до характеристик. Долорес додали плюс шість до атаки, плюс вісім до захисту і плюс дев'ятнадцять до життя. Меланхолії плюс чотирнадцять до атаки, плюс дванадцять до захисту і плюс тридцять сім до життя. І Омену плюс сімнадцять до атаки, а також до захисту, і плюс сорок дев'ять до життя. Як бачите, зовсім невеликі покращення, але все ж вони є. Далі двом героям з структурної сім'ї зробили апдейт, а саме Горнфілу збільшили характеристики плюс п'ятдесят сім до атаки, плюс п'ятдесят вісім до захисту і аж плюс сто п'ятдесят вісім до здоров'я. В принципі, підігнали його до таких майже максимальних характеристик нових героїв. І карті дали покращення характеристик, але не набагато, хоча вона і так норм була. Це плюс чотирнадцять до атаки, плюс п'ятнадцять до захисту і плюс сорок один до життя. Тобто життя вже поза два ка стало. А ще збільшили регенерацію мани, яку вона дає всім союзникам, з плюс двадцять чотири відсотки на плюс тридцять три відсотки. Тож це дозволить їй та союзникам ще швидше набирати ману, і вона непоганий герой підтримки. По совах є зміни, Фульвії покращили її місячну атаку з до тисячі двохсот сорока на до тисячі чотириста сорока. Це цілі і ближнім ворогам. А також вона забирала ману у них на мінус десять відсотків кожного ходу протягом трьох ходів, а тепер на мінус п'ятнадцять відсотків. Доволі неприємне вміння, якщо їй вдасться його навішати, то це три ходи противник не ультане.
І ще Омодусу збільшили рівень місячної атаки з до тисячі сімсот на до дві тисячі. І це все характеристик совам не збільшували. Далі знову є покращення бонусу костюма, і цього разу покращили мультяшні костюми. Замість плюс сорок відсотків до атаки та захисту тепер стало плюс п'ятдесят відсотків, а замість плюс шістдесят п'ять відсотків до життя стало плюс сімдесят відсотків. Вони і так мегапотужні були, і іноді винести мультяшку не так і просто, але тепер їх стати стануть ще міцнішими. І бонус костюма отримали сім'ї другого сезону Сходу Атлантиди. Це сім'ї Сакури, Лагуни і Атлантиди. Герої цих сімей в костюмі мали плюс сім відсотків до атаки та захисту, а тепер плюс десять відсотків. І було плюс тринадцять відсотків до здоров'я, а тепер плюс п'ятнадцять відсотків. Якщо чесно, то добре, звісно, що хоч трішки збільшили, але порівняно з мультяшками це дуже мало. Не знаю, може і на них плануються другі, треті костюми з більшими бонусами, але могли б і більше цим дати. Це всі такі, можна сказати, до оновлення, що вийшли в грі стосовно героїв, їх вмінь та характеристик. Діліться, кого маєте з них, бо всі вони доволі рідкісні і не у всіх можуть бути. Тож, хто має, тому пощастило, адже ці герої всі по-своєму непогані, а з апгрейдом стали ще кращими. Тож так коротко про всіх розповіла і на цьому буду закінчувати. Якщо вам цікаво дізнаватися про різні новинки та апгрейди в грі, то не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. А також, якщо відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також можете написати будь-який коментар в підтримку каналу. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!